Вітаю! Мене звати Марія Козакевич, я засновниця громадської ініціативи «Франківськ, Який треба берегти». Сьогодні в студії ми зібралися в рамках проекту «Три крапки». Проект, який ставить собі за мету активізувати роль громадського суспільства в Івано-Франківську, громадських організацій, розказати про їхні проблеми, про виклики, які стоять перед ними, про їхні успіхи та досягнення. І, власне, яка їхня діяльність під час повномасштабного вторгнення. І сьогодні у нас в гостях Наталя Вишневська, яка є засновницею е, креативного простору «Вдома», громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири», е, також засновницею кількох е, соціальних підприємств, хостелу. І я думаю, ти нам ще більше про це е, розповіш.
Да, вже мінус хостел, <laughs> на жаль.
Вже ми... Ну, про це, мабуть, теж поговоримо.
Там.
Е, ти в Франківськ приїхала в дві тисячі чотирнадцятому році. Ти родом сама з Донецька, з Макіївки, Донецької області.
З Макіївки, так.
В цьому році багато таких було змін в твоєму житті. Ти і стала мамою, і переїхала в інше місто, коли Донецьк вже був окупований. Як починалося тут твоє життя, твоя громадська діяльність? Розкажи про це.
А, ну, громадська діяльність, напевно, вона розпочалася ще в Донецьку, хоча я працювала тоді нібито в міжнародній компанії, комерційній, і, але все одно я займалася розвитком корпоративної соціальної відповідальності трохи, і, напевно, це от, ну, тобто мені давали можливість робити те, що мені хотілося, і мені хотілося робити це, напевно, це вже були такі якісь передумови. І я ходила в Донецьку на е, мітинги проукраїнські, це теж, напевно, була моя громадянська позиція, і тому, е, коли вже переїхали на в безпечну територію, е, стала мамою, це відкрило інші виклики, нові виклики, яких до того не було. Тобто, умовно кажучи, коли ти е, живеш самостійне життя, ти можеш собі там щось дозволити, купити, запланувати своє життя, да? І максимум, е, що тебе питали, що з тебе питало суспільство, це було, е, наприклад, коли ти одружишся, да? <laughs> Тому що одружилася я е, другий раз пізно, і, або коли ти заведеш дітей, тому що дитину я першу народила теж пізно, там в тридцять п'ять років, то коли ти нарешті народила дитину, то суспільство стає до тебе дуже вибагливим. Перше, що тобі кажуть, що твоє життя закінчилося, тепер ти живеш для дітей. І, чесно кажучи, я планувала своє материнство таким чином, щоб моє життя не закінчувалося, в незалежності від того, скільки в мене дітей. Але виявилося, що суспільство до цього не готове, і іноді навіть твої рідні до цього не готові. Тобто тобі починають диктувати, що тобі вдягати, куди тобі йти, що тобі їсти. І якби, та, ти готовий до того, що ти не хотів такого життя, але що з цим робити, ти, як завжди, не готовий. От, тому моя громадянська діяльність почалася, власне, з того, що у мене є потребності моєї ідентичності як внутрішньо переміщеної особи.
Мені потрібно було е, якесь нове середовище, де я могла би комунікувати, тому що ми люди соціальні створіння, нам потрібна якась, не знаю, компанія, да, там, щоб чимось поділитися. Коли ти приїжджаєш в незнайоме місто, де в тебе немає ні рідних, ні знайомих, тобі потрібно, ну, якось знайти, да, куди себе застосувати. Таким чином я познайомилася з іншими внутрішньо переміщеними особами, які теж шукали таких же ж потреб.
Мгм.
Ми спочатку створили групу в Фейсбуці, де почали між собою знайомитися, робити якісь спільні події.
Мгм.
Далі ми зрозуміли, що є певні потреби, на яких ніхто не звертає уваги, тобто нам не потрібні були там мішки з гуманітарною допомогою, нам потрібна була саме інтеграція. Ми почали робити заходи, спрямовані на цю інтеграцію в суспільство, в місцеву громаду. Тоді дуже гостро стояли робота зі стереотипами, ну, дуже люди були негативно налаштовані проти людей з Донецької, Луганської області. Ми почали говорити про це, що це не зовсім правда, і В П О можуть бути ресурсом для громади, а аж ніяк не тягарем.
Мгм.
Ну і потім, коли це трошки нормалізувалося, на перший план вийшло, власне, мої потреби ідентичності як жінки, та чого в житті мені не вистачає. Тут я згадала всі, всі моменти, які були в моїй житті, да, пов'язані з цією ідентичністю, починаючи з того, що тебе не сприймають як програміста і кажуть, що ой, а де ваш програміст? Да? Хоча програмістка, по суті, ти, але тебе в упор не бачать, бо програміст має бути чоловік. Закінчуючи тим, що ти же мама, чого ти прийшла на зустріч, як це ви прийшли з дитиною, а чого ви не попередили, що ви будете з дитиною? Ну, якщо дитина в слінгу, вона спить, то кому вона складає якісь складнощі, чому я не можу прийти з візочком туди, куди мені треба. От. Ну і, власне.
Ну, ти одразу так зачепила, знаєш, ряд жіночих е, питань, які і в моїй душі е, забриніли. <laughs> Теж тому, що я мабуть, вони актуальні кожній жінці, яка і має дітей, і намагається працювати, або не має дітей і працює. Тобто тут суспільство справді дуже вимогливе до, до е, жінки, і часто е, ці вимоги дуже суперечливі. Чому ти досі не маєш дітей? Ой, може, ти вже забагато маєш дітей. Ой, чому ти не працюєш? Можливо, ти там сидиш у чоловіка на е, шиї, ой, ти працюєш, е, і, і в тебе діти, значить, ти недостатньо приділяєш часу дітям, е, а чому ти така вперта і цілеспрямована, це ж там чоловічі риси і так далі, і так далі.
А знаєш, про що ти зараз кажеш? Це дуже схоже на аб'юз. От коли ми пояснюємо жінкам, що таке насильство, що таке аб'юз, та от один з ознак є оцей от постійний намагання тебе дотягнути до певної планки ідеалу, але цього ідеалу ніколи не буде. Тобто ти сьогодні погано зготувала, ти думаєш, ага, мій чоловік розсердився, бо я погано зготувала, я маю готувати краще. Наступного разу він приходить, це ти зготувала добре, а це вже не добре, а це холодне. І ти ніколи не досягнеш того самого ідеалу. І так само це аб'юз суспільства по відношенню до жінки. Як би ти не старалася ідеально, ти ніколи не зробиш.
Не догодиш. Не догодиш. І тут, мабуть, якась рівновага, внутрішня гармонія наступає тоді, коли ти розумієш, що ти нікому нічого не винна. У тебе е, своє бачення свого життя, на диво.
<laughs> У тебе свій ритм, свої якісь уявлення, як в тебе в житті все має бути. Ну і тут, мабуть, пояснимо глядачам, що, власне, ті теми, якими ти займаєшся, ті питання, які важливі для суспільства, це є жіноче лідерство, це є гендерна рівність, це є економічна спроможність жінки і, власне, це захист жінок, які зазнали домашнього насильства.
Насильства.
Ну, мабуть, в кожному цьому напрямку є тобі що розповісти, чим от, власне, ти займаєшся.
Так, є, на жаль, я з- <laughs> багато, напевно, не розкажеш, але якщо коротко, ці всі теми, вони між собою пов'язані. Тобто а, а, для того, щоб людина а, була щасливою, їй потрібно спиратися на власний ресурс. І, на жаль, те, як виховуються часто наші е, діти, е, це не дає їм шансів вже в майбутньому скористатися цим ресурсом. Тобто е, батьки вже відразу з дитинства накладають, що ага, ти хлопчик, ти маєш там що, бути пробивним, да, там, вміти домовлятися, заробляти, ти маєш захищати.
І ні в якому разі не грайся лялькою, не вози візочок, це не можна.
Ні, не можна. І танцю-, і танцювати бажано теж не можна, бо, не дай Бог, ти виростеш геєм.
І не плакати.
Е, Плакати взагалі не можна, бо це ж тоді ти дівчинка. А, насправді, е, не насправді, е, дівчатам кажуть там інші речі, да, ти якраз маєш гратися ляльками, носити рожеве, бути скромною, бо якщо ти не будеш скромною, то хто ж тебе заміж візьме, да, ти маєш вміти, е, готувати, прибирати і так далі.
І там довгий список.
Та, і довгий список того, що ти маєш робити. А, от, і справа в тому, що у нас є певні морфологічні ознаки, тобто будь-яка людина, яка народжується, в них, в неї є а, п'ять таких, е, е, морфологічних ознак, та? І кожна ця ознака, вона на певному етапі може бути або жіночою, або чоловічою. Відповідно, ми народжуємося жінками або чоловіками через те, що більшість цих наборів, вона є жіночою чи чоловічою. Але, наприклад, якщо у нас е, і, і через це ми можемо бути дуже сильно маскулінними, да, от прям ідеальна модель чоловіка, дуже сильно фемінінними, да, бути такими, як хоче суспільство бати, бачити жінку, але ми можемо бути якимись іншими, да, тобто ми можемо бути сильною жінкою, жінкою-лідеркою, да, ми можемо хотіти цього, нам це треба, да, ми інакше себе не почуваємо щасливими. Або ми можемо бути е, чоловіком, який дуже емоційний, який може плакати, коли бачить якісь там речі, які його розчулили і так далі. І це нормально, тобто це не означає, що він якийсь не такий чоловік, або ін-, жінка якась не така жінка. Це абсолютно нормально, бо в першу чергу ми люди, і ми, як всі люди, ми різні. Е, і це до цього треба ставитися з повагою, що та, та, стереотипи річ хороша, поки вона дозволяє нам спростити життя і приймати швидко якісь рішення, але це дуже погана річ, коли ми намагаємося ставити ці стереотипи перед людиною, тобто е, сприймати в першу чергу стереотипи, а вже потім людину.
І різність цю приймати.
Та? Це от дуже погано, і це зазвичай закінчується ворожнечею, закінчується сварками, закінчується дискримінацією і так далі.
Ну, я тобі скажу, що в мене, наприклад, за час війни, напевно, що найбільша Якийсь мій здобуток, хоча я завжди була людиною дуже, знаєш, такою чуйною, толерантною і так далі, але навіть я от по собі бачу, що коли е, там Франківськ наповнився людьми з різних куточків України, з різним пережитим досвідом, е, з, з різними якимись баченнями е, світу, з різним набором рис, характеру і так далі, і так далі. А я з ними на початку війни там перші півроку активно проводила екскурсії, і це, напевно, десь до двох тисяч людей, які були у мене на екскурсіях. І я за цей час е, отримала теж дуже великий е, урок. Я навчилася ще більше приймати людей, незалежно від того, які вони є. Я ніколи не знаю, що вони пережили, якщо вони там не захочуть зі мною поділитися. Тому не ставтесь до людей критично, якщо вони там щось таке сказали, що, або зробили, що вам на перший погляд видається е, дивним. Вмійте приймати. І я тобі скажу, що з цим стало легше жити.
Так.
Тому що ти ж не ставиш якісь там мега-очікування від людини, і тим тобі потім приємніше, якщо якісь відбуваються позитивні е, риси. І оця різність людей, коли ми її приймаємо, ми маємо усвідомити, що насправді це робить нас багатшими, наше, наше місто, нашу е, країну, а ми справді різні, тому що у нас елементарно дуже велика, ми найбільша в Європі по площі країна. І різні історичні події, різні контексти і так далі.
Угу.
І це круто, що ми різні. Просто нам треба навчитися цю різність в собі е- любити і приймати.
Однозначно, тому що навіть якщо ми подружжя, чоловік і дружина, ми теж не можемо бути однаковими. Ми теж шукаємо щось, що нас об'єднує, а щось ми робимо порознь і ми терпимо, да, там десь, е, та, десь ми можемо домовлятися.
А щось ми можемо домовлятися, так? І якщо подружжя домовилось так, я люблю мити посуд і, наприклад, і заробляти гроші, а ти вдома бавиш дітей, і їм так добре, то ніхто з боку не має права їм казати, а чому ти не працюєш, а чому ти, наприклад, навпаки робиш жіночу роботу замість неї і так далі.
Так.
Їм добре, вони нікому не заважають, грубо кажучи, і, і все.
Так. Так, однозначно.
Так, як казав мій вчитель справа, твоя свобода завершується там, де починається свобода інших людей.
Так. Проблема в тому, що нас не вчать домовлятися, і, відповідно, ми не вміємо це проговорювати. Дуже часто, от коли ми починаємо жінкам розповідати, що е, ну, є певні речі, які ми не мусимо робити, і якщо ми не хочемо робити, то е, вони мені кажуть, ну, та що робити добре, якщо, наприклад, чоловік тобі каже, ти на роботу не підеш, бо у нас троє дітей, ти маєш дбати про дітей. Та? От, значить, ти сидиш вдома, ти маєш, ну, хтось же ж має готувати, прибирати, якщо ти підеш на роботу, то хто це все буде робити? Е, якщо ти розумієш, що тобі цього мало, тобі треба домовитися. Але яким чином домовитися? Тобто ти розумієш, що попереду тебе дуже е, довгий непростий шлях, тому що чоловік, в першу чергу, він може не хотіти з тобою говорити, і, і кожного разу, коли ти починаєш цю розмову, він може просто гримати дверми і йти. Та? І, і вся розмова закінчилася. А нас не вчать слухати, коли інша людина каже зворотній зв'язок, і коли цей зворотній зв'язок не вписується в нашу картину світу, дуже важко його сприйняти, тому що набагато легше сказати «ні, це не так, ми маємо робити так, я краще знаю». І часто під цим «краще знаю» немає нічого, окрім «так завжди було».
Так завжди було, це не аргумент, тому що завжди було багато чого. Та? І жінки отримали право голосу, право вибору, да, на голос, на право голосу на виборах лише буквально якихось сто років тому. Лише в тисяча дев'ятсот п'ятому році перша жінка в Україні вступила, навіть не отримала диплом, а вступила в вищий навчальний заклад в Україні. До того жінки вимушені були їздити, навчатися за кордон. Мало того, вони не могли виїхати самі, вони мали виїхати у супровіді чоловіка. І тому дуже часто заможнім дочкам батьки влаштовували фіктивні шлюби для того, щоб вона могла поїхати вчитися. Тобто здобути свою, якби, як зараз нам кажуть, це базова, да, наша якась там можливість. Тому це сталося ще дуже недавно, тому так завжди було, це взагалі не працює. Треба домовлятися, треба вчитися домовлятися. Як домовлятися? Е, банально вчитися, <laughs> як діти в школі, да? Відвідувати курси ненасильницької комунікації, наприклад, які ми проводимо, читати, як домовлятися, як доносити свою думку, читати, що робити, коли ви чуєте те, що вам не подобається, як реагувати, да, на якісь там болючі а, зауваження або звернення, на критику, та і на неконструктивну <laughs> теж.
На критику навіть конструктивну часто теж не конструктивну.
От, на жаль, цьому не вчать школи, і тому, наприклад, я своїх дітей намагаюся цьому вчити. Намагаюся пояснювати, що а, добре, якщо на тебе там накричав хтось, це не означає, що ти погана, та? Це може означати дуже багато речей. І ти маєш стратегії, як тобі на це реагувати.
І це не тільки про тебе, це може бути суто про цю людину і її стан.
Та, та, про цю людину.
Ну, взагалі цікавий факт. Ми так трошки зачепили тему вже і гендерної рівності, і фемінізму. Взагалі це слово якось дуже бояться досі у нас, в нашому суспільстві і у Франківську.
Та.
І варто, мабуть, таку невеличку теж історичну довідку розповісти, що, власне, перша жіноча організація, яка почала захищати жіночі права, вона і перші її збори в нашому місті відбулися взагалі ще в кінці дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. І наша ж ініціатива встановила засновниці цього року Наталії Кобринській, тесті твоїй на вулиці Труша, дуже красиву мозаїчну дошку.
Угу.
І е, я навіть помічаю часто на екскурсіях, коли проводжу, і починають розказувати, е, чому ж, власне, що жінкам на той момент не подобалося, що вони не можуть там собі сходити самі на каву, не можуть отримати освіту, е, не можуть, от я завжди кажу, от бачите, жила би я в той час, я би сиділа, бавила трьох дітей, і були б всі двері франківські не відреставровані. Знаєш, і люди сміються, тому що кажеш слово фемінізм, і там чоловіки часто така ухмилка, знаєш, дивна е, з'являється е, на превеликий жаль на обличчі.
Та.
І е, цікаво, знаєш, яке ще питання? Ти фактично, от е, є люди, які от виросли в Івано-Франківську, народилися, тут все життя прожили, вони якось по одному сприймають місто. Е, зараз, е, напевно, що одна, друга вже така хвиля велика, ти була, скажімо так, з першої хвилі людей. Не дуже люблю це слово переселенці. От ми придумали нове, нове слово новомістяни з дівчатами, які, власне, ми теж на екскурсіях познайомилися, які приїхали в Франківськ з Харкова, з Херсону, з Дніпра, мандрівники.
Може, хтось хтось називає мандрівники.
<laughs> Ну, принаймні, це якось добріше, позитивніше воно е, звучить. І е, я завжди це сприймаю як те, як така, знаєш, як новий подих якийсь для міста, тому що це люди, які приїжджають і е, е, свіжим поглядом дивляться на місто.
Мгм.
От цікаво, як ти сприйняла Франківськ, коли ти в чотирнадцятому році приїхала, яким для тебе було місто, і, і чи змінилася ця думка про нього, яка вона є е, зараз? Чи стало воно тобі рідним?
Ем, ем, Якби моє перше враження про Франківськ, воно було дуже не, ем, ну, не дуже приємним, скажімо так, але е, коли ми просто приїхали, да, от ми їздили просто по різних містах, і нам нема було коли вертатися, ми просто машиною приїжджали, мандрували. От якраз ми мандрували Україною, ми не бігли від війни, тому що ми поїхали свідомо, я принаймні їхала свідомо відпочити від того пресінгу, який там був, від цих перевірок, це от дурдому, ДНРівського репу і всього решта.
Угу.
І я е, вважала, що я повернусь, тому що мені важливо було, щоб моє місто залишалося моїм містом. Тобто не я маю їхати звідти, хай їдуть ті люди, яким не подобається те, що це Україна.
Угу.
Але сталося, як сталося, бо почався, був Іловайський котел, потім наші війська почали відступати, бо я думала, що на той момент, коли я повернусь назад, то місто вже буде звільнене. Ну, не звільнили, і досі чекаємо, коли його звільнять. От, але коли ми приїхали в Івано-Франківськ, то він був дуже сірим, тут йшов дощ, нас тут кинули з квартири, <laughs> тому враження були дуже негативні. Але потім так сталося, що це якраз було те місто, де нам запропонували підтримку, якраз ту підтримку. Тобто людина вислухала нас і не стала нам пропонувати, а дала саме те, що нам було потрібно, таку невеличку підтримку, да, на перший час. І коли ми вже тут оселилися, то Франківськ став домом. Наприклад, коли я поверталася десь з подорожі в, в Донецьк, у мене ніколи не було відчуття, що ура, я вдома, ой, нарешті, да, там хорошо, але тут все ж таки краще. В Донецьку такого ніколи не було, тому що ти приїжджав, ти опинявся все одно там, ну, в певних якихось ситуаціях, куди тобі не хотілося вертатися. А Івано-Франківськ став якраз таким містом, що от ми, це наша родина, ми відчули, що коли ми верталися сюди, то ми думали, ура, нарешті ми вдома, да, як тут вдома добре, от як тут добре. А є негативні моменти про Івано-Франківськ, навіть не негативні, вони болючі. Це про те, що коли я приїхала і почала роздивлятися Івано-Франківська, мені казали, ой, ти в Івано-Франківську, це таке дуже красиве місто. А я казала, ну як воно красиве? Воно було все завішано вивісками, рекламами і всім решта, і ти ходив, і ти нічого, ну, тобто, де краса, да, краси не було, було просто якесь таке кричуще варварство.
Де краса між цим всім?
Потім я почала дивитися е, поверх першого поверху, і я побачила, що місто дійсно красиве.
Ще вище.
Просто перший поверх, він повністю був засмічений якоюсь візуальною інформацією. А коли стала дивитися вище, виявилося, що дуже красиве, досі мені подобаються будинки старовинні в центрі міста. Але е, з'явилася там муніципальна інспекція, яка почала знімати ці вивіски, і місто нарешті стало красивим. Але прийшла інша <laughs> біда, прийшли забудовники, які стали забудовувати, і будинки почали зникати. Тобто вони почали зникати вже Ну, тобто вже не вивіски, да, їх закривали. Будинки почали зникати, і насправді зараз дуже боляче ходити деякими вулицями, бо ти розумієш, що, що дещо вже втрачено повністю незворотньо. Не будують зараз вже тих будинків, як будували раніше, не роблять вже таких вікон, не роблять таких дахів, не роблять таких якихось візерунків, ліпнини і так далі.
Таких дверей не роблять красивих.
Дверей не, ну, двері, <laughs> бачиш, роблять. Можна тягатися, звичайно, та, нових.
Нових мається на увазі. То.
Та, і таке враження, що тоді естетика була інша, чи вкладали люди в це більше. І це боляче, тому що люди не цінують того, що мають, на жаль.
Ну, власне, твій простір вдома, так, який існував скільки років?
Він же давно існує, він шістнадцятого року, в принципі.
З шістнадцятого року. Він теж знаходився в старовинній е, будівлі, на ці цегляні стіни е, всередині, вони теж такого шарму до, додавали.
Та. Та. Та, перша чотириповерхова будівля.
Розкажи про нього, тому що він такий дійсно дуже сповнений такою якоюсь затишку, і видно, що ти туди вклала е, багато душі.
Та, ну, знаєте, як <laughs> є поняття ікігай, та, коли в тебе є те, що ти любиш робити, є те, що ти можеш робити, і є те, за що тобі платять гроші. І от японці кажуть, що дуже щаслива людина – це та, яка знайшла свої, ну, свою зайнятість на перетині цих сфер. Ну, там є ще варіанти з чотирма сферами. І коли я приїхала в Івано-Франківськ, зрозуміла, що того рівня заробітної плати, того рівня обов'язків і роботи, як у мене була, тут мені такого запропонувати не можуть, тобто я не знайду тут собі таке місце. І для того, щоб мені знайти роботу такого рівня, то мені доведеться їхати в Київ, а Київ я зовсім не хотіла, і мені він не дуже подобається як місто. То якось воно само так сталося, що я сама собі придумала роботу.
Угу.
І ця робота, вона якраз поєднує те, що, ну, все, все, що, да, що мені було важливо. Тобто це і а, постійна можливість розвитку, це і а, можливість там застосовувати там і міжнародні зв'язки, да, там практикувати мови, це можливість планувати свій час, це можливість бути з дітьми поруч, тому що теж як мама двох дітей, та я не могла б працювати десь повністю залучено, якби не було можливості прям з дітьми, да, бути на роботі.
Угу.
І ця робота, вона мені дала можливість е, робити все, що я можу, не обмежено в часі, але для цього треба було мати приміщення. І коли ми працювали, ми вже працювали з внутрішньо переміщеними особами, то ми теж зрозуміли, що потрібно місто, місце, де нас могли би знайти, да, якийсь фізичний простір.
Угу.
Так створився простір вдома, тобто це місце, куди люди можуть прийти і нас знайти. І це місце, воно мало би бути інклюзивним для всіх, для різних людей, да, для молодих, для старих, для дітей і так далі. Так створився пілотний простір, але в той же час мені ж потрібно було щось, що мені дасть ще оце з цього ікігаю, да, не тільки я можу це робити, я хочу це робити, а ще Була потрібна можливість заробітку. Я в той час дуже багато навчалася, тому що громадська діяльність – це не те, що ти так от взяла, і яким би ти не була суперпрофесіоналом в комерці-, в комерційних структурах, ти громадській діяльності маєш навчитися. Я тоді дуже багато навчалася. Одним з місць навчання це була програма управління неприбутковими організаціями Українського католицького університету. І, власне, там я познайомилася з тим, що таке соціальне підприємництво, і зрозуміла, що якраз той простір, який ми хочемо робити, він якраз ідеально вкладається, да, на модель соціального підприємництва.
Дуже пасує. Угу.
Відповідно, ми достатньо швидко протестили пілотну версію, по якій я там писала диплом, і вже е, знайшли в собі сміливість взяти більше приміщення, тому що до того я приватним бізнесом не займалася, бо, ну, кажу, е, приватний бізнес, тому що е, все-таки я поєднюю громадську діяльність uh-huh.
Угу.
з бізнесом, тому що громадська діяльність, вона не завжди може дати собі раду, власне, фінансову. І в той же час громадська діяльність не завжди, вона не може бути професійним, професійною, якщо ти не розумієш законів і бізнесу, і всього решта. Да? Тобто треба все одно це робити на перетині. І відповідно простір вдома, він працював і працює як соціальне підприємництво.
Угу.
Зараз у нас такий перехідний період, і поки що ми не можемо мати там багато, наприклад, комерційної складової, але сам простір він існує, тому що ми в грудні, от якраз того приміщення, про яке ти казала, ми переїхали, на жаль, і в нас зараз менші осередки. Але ми скоро знову зробимо більше приміщення.
Угу.
Uh-huh. І це приміщення, воно дає тобі і відчуття дому, воно дає тобі місце, де тебе можуть знайти, воно дає місце, де твої діти можуть бути, не тільки твої, да, і команди, і діти, і тварини.
Угу. Ну і ще одна річ, яку я би хотіла теж розповісти, як ми з тобою спілкувалися протягом останнього року, це, мабуть, ті перші тижні війни, коли простір вдома і хостел стали фактично таким дійсно домом для всіх людей, які шукали порятунку, порятунку тут, в Івано-Франківську, і ти їм допомагала, чим теж могла завдяки своїм організаторським здібностям, тут якісь речі першої допомоги, і продукти, і гігієни, і так далі. І коли я навіть звернулася теж, шукаючи якісь е, такі необхідні речі для чоловіка, як військового, то ти теж сказала: Марічка, приходь, я тобі в цьому плані теж допоможу. Ну і друга теж така, е, і, і мені це надзвичайно справді приємно, я буду все це життя пам'ятати, ось і е, таку підтримку. І друге, е, мабуть, це було десь осінь чи початок е, зими, я вже така зовсім втомлена від тої всієї нагрузки, яка тут на мене навалилася. І ти мені теж пишеш: Марічка, у нас тут така цікава, значить, ідея, бо жінки, які приїхали сюди для того, щоб їх залучити і якось використати їхні вміння, там, зокрема, навіть в сфері так краси, каже, ми тобі от маленький подаруночок для, для підтримки, ти от щось робиш корисне для міста, а ми хочемо для тебе. І е, зробити якусь цікаву там маску, так, і я з таким просто, знаєш, задоволенням, що хтось прийде і про мене <laughs> теж подбає.
От, про-, прокайфувала ті дві, дві години, за які два рази була тривога. Ну, ось, я з великою теж теплотою це згадую і розумію, що це насправді дуже крута річ. Тобто це от про економічну спроможність, власне, жінок, щоб дати їм теж можливість. Я так розумію, що тоді був теж якийсь виграний, пев-, напевно, грант. От розкажи, бо це дуже класна штука.
Так, у нас ще раніше там до війни ми думали про те, що було би варто, у нас є підопічні, які постраждалі від домашнього насильства, часто це жінки, які не можуть самостійно дати собі раду. Тобто вони не мають часто професії якоїсь або мають професію, але просто відвчилися не для того, щоб працювати за цією професією.
Мгм.
І ми думали про те, що зараз популярно, там, наприклад, робити нігті чи ще щось, і ми могли би давати їм цю професію, але їм потрібно, і наша одна колежанка, вона зіткнулася з тим, що вона навчилася так професії і не могла знайти місце.
Мгм.
Тобто всюди чекають уже сталих майстринь з клієнтами і з, з своїми інструментами, а це теж все потребує ресурсів.
Мгм.
Ми подумали, що було би добре зробити якісь такі, як коворкінг, да, де ми могли би таких дівчат навчати і давати їм можливість практика, практикуватися.
Мгм.
От. Але це було так на рівні ідеї, і коли ми почали заселяти людей в, в хостел, який став притулком, то, до речі, ми хостел закрили, тому що теж, ну, по-перше, там питання з приміщенням, а по-друге, закрили через те, що е, мені здається, що зараз там сильно нікого не поселиш, тому що я, наприклад, не можу брати гроші, ну, там це не тільки мій хостел, але я, да, як одна там з співвласниць, я не можу брати гроші з В П О, тому що, ну, як брати гроші з В П О, да, коли ти розумієш, що вони часто не мають доходу, і не можу брати гроші з військових. А в основному ми зрозуміли, що ті, хто шукали хостел, це були військові. І військових ми селили безкоштовно. І, відповідно, якщо туристів немає, то хостел, власне, не, ну, мені, я з легкою душ, з легкою душою, скажімо так, на даний момент ми його закрили, тому що не тому, що це питання бізнесу, а питання от такое моральне.
Не самозабезпечується там.
От, і, відповідно, у нас хостел був суто притулком, і в цьому притулку стали поселятися люди, і поселилися теж кілька жінок, які ми казали, що ну, давайте, можливо, треба допомогти з пошуком роботи. Вони казали, що ну, я взагалі-то там, наприклад, косметологиня, та навіть щось з собою взяла, але мені треба ще косметику, це дорого, клієнтів немає, там ла-ла-ла.
Мгм.
От. І тут ми згадали про цю ідею, та ми з досить малими грошима це реалізували, uh-huh.
Мгм.
там же ж, в нашому ж приміщенні, воно е, зараз працює на Курбаса чотири, е, дівчата працюють, в них є вже певні якісь свої клієнтки, тому всі, хто хоче, запрошуємо. У нас є дуже хороші майстрині, косметологи. Зараз ми, е, є ті, хто прийшли вже, да, з досвідом, є такі, що навчилися. Наприклад, у нас кілька жінок, десять жінок пройшли курси масажу, десять жінок пройшли курси нейл-майстринь, і вони от зараз починають напрацьовувати клієнтів, тому якщо у вас немає <laughs> майстрині своєї, да, дуже рекомендуємо і дівчат підтримати, от, бо є дуже хороші відгуки про жінок.
То ми рекомендуємо.
От, ну і так от і працюємо. Тобто, так.
Запам'ятайте, Курбаса чотири, <laughs> і ви будете в надійних руках. Наталочка, я тобі дуже дякую, що ти сьогодні прийшла е, на цю зустріч. Дякую тобі за твою роботу, щиро за те, що ти робиш, за те, що ти так настільки чуйно до цього всього відносишся. І щасливо, що ти знайшла дійсно як і те, що тобі е, подобається, і те, що приносить користь е, велику іншим, знайти в цьому всьому різну рівновагу. Дякую тобі щиро. Щасливо. Гарного дня усім.